У нас сьогодні прекрасна погода, як для жовтня місяця, шикарна. Осінь наша порадує теплими деньками, днями. Я сьогодні вирішила, друзі, трошки помити вікна, тому що, ось дивіться, і дощ, і дорогу робили, пилі, павутиння куча. Думаю, візьмуся та помию. Ось таким засобом, друзі, мию. Тут чуть-чуть в мене осталося. Ну, дуже гарний засіб. Не потрібно полірувати нічого. Помили чистою водою, потім цим збризгали, тряпочкою чистою витрали і все. Шикарний засіб. Сьогодні чоловік приїхав з Одеси. Бачите, ось не продав перець. В Одесі обстріли, люди сидять вдома. Бачите, багато осталося перцю. Ну нічого, продамо. Ось такими сьогодні справами ми займаємося. Бачите?
Ой, наступи!
Куди наступив?
Ось сюди! На оцей корінь. О.
А. Бачите? Завтра дощ, і люди всі спішать. Хтось вже орає, а ми ось зараз капусту цю знесемо, яка, ну, не нав'язала. І будемо там працювати. А це все буде зараз збиратися і вивозитись. Корінь лишається, але ну що зробиш, так і буде. Переорається, весною збереться. Я пішла працювати, друзі. Ось бачите, вже цей кусочок зібрали, вивезли. А, ну, чоловік вивозить. І тут ще кусочок остався. Чуть-чуть. А потім вже за капусту візьмуся. Багато осталось ще капусти не зрізаної, і вже чоловік пішов сотку, там пахають у нас коло хати. А план, не знаю, завтра дощ, не знаю, коли він спахається. Без поняття.
Свинюху зарізали. Слава Богу, вже вони так надоїли, вже ці свині і все на світі. Яник, привіт. Ось так. Вже менше буде господарство у нас трошки. Вже буде легше. Продали ми вчора, друзі, свинюшку свою. І ось обрізки. Сальні, трошки м'ясні такі, знаєте. Все це пережарюємо. Для наших хлопців буде смалець на передову. І засолили ящик сала їм. Бо голодно і холодно їм стало. На кострі димком пропахнуть. Красота. Засолили сало, ось ящичок такий. І ось на те собі оставлю три баночки. А це зараз все перелиємо, воно трошки вже остило. І перелиємо бутилки і на фронт. Не знаю, спитаю наших волонтерів, може їм ще й шкварочки ці свіженькі віддати. Ну, такі вкусні. Друзі, у нас сьогодні такий насичений день. Все бігом, все бігом. Поки шкварки ті перетопили, поки склали все, що треба, там і картоплю, все, що треба віддати. Тут треба капусту зрізати. Ось зрізаємо капусту, бачите, нав'язала. Знімаю відео, наложую звук, тому що сильний вітер, нічого не чуть. Страшне, що такий холод собачий, і сьогодні на ніч уже мінус 6 градусів, ну мінус 3 буде відчуватись як мінус 6. То ось вирізаємо все, щоб випахати вже цю городину і бути спокійними, хоч трошки вже надіятись на якийсь відпочинок. Ой. Приїхали, забирають капустиння у нас це, щоб вже чистенько тут було, і потім трактор наймемо, і нехай нам виорають цей город. Зав'язалась капусточка вся, бачите, навіть малесенька, хоч маленька, але вона є, бачите? Ось так. Десь комусь роздамо, десь комусь продамо, та так і воно й буде.
Вже спахали ми в себе городину, слава Богу, сонечко вже сідає, напрацювалися сьогодні, але вже довольні, що вже в нас городина спахана. Знаєте, сьогодні, друзі, до нас приїхали люди аж з Одеси. Ну, звичайно, вони не лічно до нас, не особисто до нас приїхали, а приїхали тут лікар, він веде прийом у нас, тому що в нас лікарів немає такої категорії. А це лікар з Одеси, дуже грамотний спеціаліст, дерматолог. І вони у нас купували картоплю ранню Evolution в Одесі. Де вони знайшли нас телефон, я не знаю, може чоловік давав, бо я в цьому році не їздила з ним в Одесу. Ну, коли картоплю він продавав. Я все з поросятьми цим воюю, вже, слава Богу, вивезти їх, щоб я їх не бачила. І, знаєте, зателефонували, якийсь незнайомий номер. Ну, зараз шахраїв по телефону, знаєте, багато, але це вже друга зовсім історія. Ну, піднімає чоловік трубку і говорить: Анатолій, доброго дня. Кажу, доброго. Мене звати Валентин, Валентин. Я теж з Одеси, у вас купував картоплю Evolution, і ми хочемо приїхати до вас і вас купити знову на зиму картоплю. Ви обіцяли, що привезете в Одесу, але так і не привезли. Чоловік говорить, ви розумієте, каже, я в Одесу не можу привезти вам картоплю, тому що я вивозю перець. Там, каже, я 4 мішки привіз під замовлення, ті люди, які в нас дуже просили. І каже, що я повіз там її по 40 гривень здав, я її вдома таку ж ціну продаю. Та без питань, каже, я ж за ціну не говорю, говорить. Ми хочемо вас взяти. А чоловік каже, то в нас немає Evolution, ми на другий врожай Evolution не садимо. У нас буде овація або імпала. Добре, ми знаємо вашу картоплю, ми приїдемо до вас за картоплею. Назвіть адресу. Чоловік сказав адресу, вони через півгодини приїхали, хотіли взяти мішок. Я винесла їм, показала, вони: ні, ні, давайте два. Це ж така картопля. Це ж така, як в тому році чи позавтому році ми вас брали на другий врожай. Кажу, да, це це саме. Давайте два мішечки.
Ну, взяли вони два мішечки картоплі, я їх пригостила, наклала повну торбу перцю, бо в Одесі то чоловік не продав, а в Ізмаїл зараз не було часу, коли їхати, потрібно було свиню зарізати, поросят продати. Ну, коротше, роботи купа. Я їм наклала торбу ще перцю, дала їм моркви, повну торбу. То вони говорять, то ми ж у вас тоді, виходить, картоплю не по 40 гривень взяли, а набагато дешевше. Кажу, то така ж за картоплю ви мені заплатили кошти. А це я так просто вас пригостила. Знаєте, приємно, що люди аж тут нас знайшли, що їм сподобалась наша картопля. Мені дуже приємно це. Ось так, друзі. Такі в житті бувають моменти, десь приємні, а десь такі, що не хочеться й згадувати. Гора з горою не сходиться, а людина з людиною завтра завжди зійдеться. На цьому все. Будьте всі здорові, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть нерви, бережіть себе, бережіть Україну.